Доброго дня всім! Зараз попробуємо, спробуємо точніше виконати практичну роботу номер дев'ятнадцять із загального курсу інформатики. Так, значить, давайте почитаю хід роботи. Запустіть програму LibreOffice Calc. Єсть, запустив. Створіть таблицю, що зображена на малюнку. Ну, о, вроді би є у мене таблиця, яка зображена на малюнку. Далі. Поле термін окупності розраховується за формулою. Термін окупності, тобто це оце поле, дорівнює інвестиційні витрати, інвестиційні витрати, це ось у мене інвестиційні витрати, поділити на різницю виручка, мінус поточні витрати, мінус податки. Хорошо, давайте спробуємо реалізувати цю формулу. Дорівнює інвестиційні витрати поділити на виручка, мінус поточні, мінус податки. Якщо я все так залишу, то у мене що відбудеться? У мене спочатку бі два, е, значення комірки бі два поділиться на сі два, а потім від цієї частки відніметься ще ді два і е два. Мені не треба, мені треба, щоб е, спочатку обчислився знаменник, а потім чисельник ділився на знаменник. Тому я беру весь знаменник у дужки. Оця дія повинна виконуватися, виконуватися першочергово. Далі, якщо б в мене ще в чисельнику стояли якісь би там математичні операції, я чисельник теж взяв би в дужки. А так, оскільки там тільки один операнд, бі два комірка, да? Нічого я в дужки брати не буду. Enter натискаю. Термін окупності один і один, тягну вниз. Працює. Збережу. Далі. Пункт четвертий. Скопіюйте аркуш, на якому міститься дана таблиця п'ять разів. Тобто у вас повинно бути п'ять аркушів з даною таблицею. Хорошо, попробуємо. Значить, дивимося. У нас ще тут є два вільні аркуші, ми їх видалимо. А тепер цей аркуш копіюю п'ять разів. Перемістити, копіювати. Копія, перемістити в кінець аркуш. Хай буде аркуш два. Копіюю тепер аркуш два. Копіювати в кінець. Це буде аркуш три. Так, копіюю аркуш три. Копіювати в кінець. Це буде аркуш чотири. І копіюю ще один раз аркуш чотири.
Це буде аркуш п'ять. Все, п'ять аркушів є, у мене тільки я його переміщу. Перепрошую трошки. Рука дрогнула. Аркуш п'ять переміщу в кінець. Все, є п'ять аркушів. Читаю далі. Пункт п'ятий. На одному з аркушів відсортуйте дані таблиці за фірмами. На цьому ж аркуші створіть проміжні підсумки, в яких би обчислювалася сума по інвестиційним витратам та виручці. Окей, для початку. Відсортувати дані таблиці за фірмами. Виділяю дані таблиці. Обираю дані. Сортування. От. Сортую за фірмами, за зростанням. Якщо у нас кілька фірм однаково є, да, то як їх розташувати? Тоді буду у разі однаковості цих фірм, да, буду потім сортувати за... А, умова сортування ні, не треба. За фірмами. Умова сортування один. Далі, що тут у нас йде? Цікаво. Не йде так, як слід. Ще раз виділю. Дані сортування. Фірми за зростанням. Странно, не сортуються так. А в Excel повинні сортуватися. Тут кнопки працюють сортування. Видно? Видно. Спочатку Астат, потім Concord і так далі. А ну ще раз дані сортування. Спочатку сортується по стовпчику А, це у нас фірми. Потім по стовпчику Б, це у нас виручка. Це якщо є кілька однакових фірм, потім е, сортується по фірмам. Теж за, за зростанням. А ну зараз спробуємо. Да, якщо у нас є кілька однакових фірм Астат, то потім сортується за виручка, причому йде від меншої виручки до більшої. Для трьох фірм Астат а, йде спочатку найменша виручка, потім середня, потім найбільша. Для Конкорд двох однакових найменше, найбільша, для героїв так само найменше, найбільша. Е, можливо, <clears throat> те, щоб не, не отрималося з першого разу, я виділив із заголовком. Можливо, з-за цього. В Excel так воно і в принципі і працює. А в Calc, бачите, є проблеми. Значить, фірма тут я виділив, да? Ні, і тут уже йде потім по виручці сортуємо. Все нормально. Значить, очевидно, це якийсь глючок перший раз був, да? Тобто <laughs> якийсь такий першорядний глючок. Окей, значить, тоді до чого ми приходимо? Ви виділяєте повністю таблицю із заголовками. Потім натискаєте дані сортувати чи сортування. А потім вибираєте спочатку за чим сортується, потім за чим. Можна ще третій критерій, але у нас немає, щоб і фірми були однакові, і виручки.
А якщо б таке було, то в такому випадку можна було б ще додатково сортувати із інвестиційними витратами. А так, у мене нема жодного разу, щоб співпадала і назва фірм, і величина, і виручки. Тому я такого не роблю. Окей, відсортували. Далі читаю пункт п'ятий. На цьому ж аркуші створіть проміжні підсумки, в яких би обчислювалася сума по інвестиційним витратам та виручці від кожної з фірм. По інвестиційним витратам та виручці. Окей, проміжні підсумки, як їх робити? Також заходжу в засоби. Зауважу, проміжні підсумки ви не зробите, якщо не відсортуєте за фірмами. Якщо це зроблено, спробуємо подивитися. Так, перепрошую, в дані мені потрібно зайти. Проміжні підсумки, є такий пункт. Натискаю. Значить, <clears throat> проміжні підсумки. Так, буду групуватися за фірмами. Тобто для однієї тієї самої фірми буде загальний якийсь підсумок зроблений для іншої фірми, да, інший загальний підсумок. Якщо б це все було в розброс, нема смислу цього було робити. І ще раз зауважую на те, що потрібно спочатку відсортувати таблицю. Окей, значить, групувати будемо за фірмами, а потім будемо обчислювати, як сказано в умові, суму по інвестиційним витратам, інвестиційні витрати, сума та виручка, теж сума. Натискаю гаразд. От у мене воно погрупувалося. Зараз я трохи розширю. Получається, якщо я не хочу дивитися на Астат, а зразу на підсумки, будь ласка, ось згортаю так само на підсумки Конкорда і на підсумки Героя. І є загальний підсумок, якщо я на нього тільки хочу подивитися, будь ласка. Це так звані рівні групування. Третій найнижчий, другий проміжний і перший загальний підсумок. Видно. От зараз ми згрупували на першому аркуші а, та обчислили проміжні підсумки по кожній фі- з фірм. Окей, пункт номер шість. На цьому ж аркуші побудуйте діаграму гістограму лише по проміжним підсумкам для кожної з фірм. Окей. Спробуємо, значить, проміжні підсумки тільки виведу. Виділю із заголовком обов'язково. Отак. Да, так буде правильніше. І будую діаграму, конкретно гістограму. Значить, можна натиснути ось діаграма, а можна вставка. А, так, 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 так. Поки що не бачу. Не бачу діаграми. Об'єкт, очевидно. Так, діаграма. Зразу вже виводиться вона і на екран, яка буде, да? Ну, гістограму я вибрав. Тривимірний вигляд виберу. Хай якась отака, можливо. Ні, не ці. А, можливо, хай така й буде. Значить, тепер фігура блок, циліндр, тут можна ось зараз. Пірамід, конус, піраміда.
Піраміда подобається. Далі. Значить, обираємо можливість ряди у даних. Зараз подивитись, що буде. Це коли тут будуть різні виручки, податки і так далі. І ряди у стовпчиках. Це коли отут будуть різні фірми, да? А кольори просто означають різні там їхні фінансові якісь нюанси. Я так і залишаю, нічого не буду міняти. Якщо, скажу першочергово, ви правильно все виділили, то у вас вже на цій діаграмі все буде нормально. Далі. Тут навіть нічого не буду змінювати. І заголовок даної діаграми, значить, давайте так напишу. <clears throat> Фінансові справи. Отак. Фінансові справи, хай буде заголовок. Далі, що ще? Та більш нічого, завершити натисну, да. І в мене отака штука є. Отака діаграмка. Зараз ми її відбуксируємо, перепрошую. Значить, отак. О. Якщо ви щось хочете там поміняти, наприклад, вам не подобаються фірми, як йдуть, да? А, значить, клацаєте. Давайте спочатку клацаєте на діаграмі такі зелені прямокутники, потім клацаєте двічі. З'являються чорненькі, а вже потім виділяєте той елемент, який вам треба. От я зараз клацнув на назвах, да? Двічі, потім на них клацнув. І що мені тут цікаво, <clears throat> позиціонування. Ні, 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 ні. Підпис. О, вирівнювання я поставлю під сорок п'ять градусів. Ну, дивіться, так симпатично. Получається, якщо треба розтягти, розтягуємо. Є така штука. Якщо ви хочете колір змінити, будь ласка, класнули раз, класнули двічі, виділили двічі, клацаєте і виділяєте, наприклад, область і там що хочете, да? Будь ласка, і колір автоматом міняється. Так, якщо хочете, щоб були підписи в цій діаграмі, да? Додати підписи даних з контекстного меню обираю. Ну і можна їх трошки повитягувати. Перепрошую, це я налаштування підписів цих іду. Так. І до нижньої, до нижнього теж б хотілося б додати підписи. Отак. До кожного значення підписи додаються. Ні. Тягнуться воно не хоче. Ну, Бог з ним. А, є така діаграма. Тепер дивіться, нюанс цієї діаграми який. Якщо я загальний підсумок згортаю, то є тільки загальний. Бачите, як удобно. Розгортаю, будь ласка, по кожній фірмі ось можна подивитися. Якщо розгортаю все, то в мене автоматом змінюється діаграма. Але найкращий вигляд цієї гістограми, да, по проміжним підсумкам разом з загальним. Отаким макаром. Є.
Далі, <clears throat> пункт номер сім. На іншому аркуші створіть зведену таблицю по даній таблиці та дослідіть її можливості. Можливості зведеної таблиці. Дивимося. На другому аркуші я виділю дану таблицю і створю якусь незрозумілу зведену таблицю. Дані. А, так, зведена таблиця і створити. Поточне виділення, гаразд. І отут треба змоделювати нам структуру нашої нової таблиці. От я, наприклад, поле стовпчика закидаю фірм, а сюди інвестиційні витрати і виручку. Хай буде обчислюватися сума. Якщо я таку, такий, скажімо, такий макет зробив, я можу натиснути гаразд. І в мене вставляється новий аркуш, в якому є така штука. І я можу вибрати ту чи іншу фірму і по ній лише подивитися а, якийсь нюанс. Значить, це я дав для затравочки, так би мовити, лише елементарну якусь зведену таблицю, показав, як її робити. А ви поекспериментуйте з макетами і з нюансами, з розміщеннями полів. Подивіться, що до чого. Збережу. Далі. Пункт номер вісім. На третьому аркуші до даної таблиці застосуйте автофільтр так, щоб на екран виводилися лише дані про податки фірми Астат, які більше за двадцять. Тоже все просто. Автофільтр. Тобто фільтри взагалі використовуються для виведення тих даних, які нам потрібно. Для початку я виділяю повністю таблицю, заходжу, дані, фільтр, автофільтр. Якщо я зробив все правильно, з'являються такі прямокутники зі стрілками. Читаю пункт номер вісім. Значить, щоб на екран виводилися лише дані про податки фірми Астат. Дивіться, я напроти фірми відкриваю прямокутник і знімаю прапорці, лишаю біля Астат. Про податки фірми Астат, які більше за двадцять гривень. Напроти податків використовую тут стандартний фільтр, щоб умову якусь прописати. І тепер пишу податки більші двадцяти. Оце я зараз сформував ще стандартний фільтр до автофільтра. Гаразд. Будь ласка, зараз виводяться ті податки, які більше двадцяти. Так, тепер там, де фільтр застосований, горить отака синя штучка. Зараз у мене воно є, все нормально. Так і залишаєте. Якщо треба автофільтр скасувати, даний фільтр, автофільтр вимикаю. Є така штука, але не буду вимикати. Так і залишити треба. Далі, пункт дев'ять. На четвертому аркуші до даної таблиці застосуйте розширений фільтр так, щоб на екран виводилася лише інформація про поточні витрати фірми Астат, які більші за десять гривень одночасно менше. Окей. Розширений фільтр – це, скажімо так, можливість трошки, скажімо, більш тоньше налаштувати а, можливості вибірки потрібної інформації. Значить, для того, щоб робити розширений фільтр, спочатку треба сформувати а, діапазон критеріїв.
Значить, яким саме макаром я зараз спробую виконати дев'ятий пункт? Читаю ще раз, що хочеться вивести на екран. Значить, лише інформація про поточні витрати фірми Астат. Значить, дивіться, найкраще копіювати все це діло. Я спочатку копіюю заголовок стовпця фірми. І мені треба про фірму Астат. Значить, фірма, а під низом вставляю Астат. Тобто це така умова, що фірм буде виводитися інформація лише про фірми, фірму Астат. Краще копіювати, бо якщо ви якусь помилку при введенні зробите, буде помилка в самому розширеному фільтрі. Наприклад, Астат напишете там без останньої букви Т, і вже фільтр розширений не працюватиме належним чином. Значить, про поточні витрати фірми Астат, фірму Астат є. Які більші за десять гривень. Так, поточні витрати, теж копіюю. Більші за десять гривень, пишу так, за десять. Більші, да, тільки англійською мовою треба. Так, вирівнюю по центру, щоб було трошки краще видно. Тепер спробую пояснити. Значить, чому саме я поточні витрати вставив ось сюди, а не, скажімо, зараз покажу, а не, скажімо, ось сюди. Чому саме мені там захотілося? Значить, дивіться, якщо я якісь умови формую в горизонтальному відношенні, то ці умови між собою, наприклад, в даному випадку це умова, щоб фірми були тільки Астат і щоб поточні витрати більше за десять. Ці умови з'єднуються між собою логічним і. Що це означає? Це означає, що якщо отакий критерій відбору буде застосовано, то на екран виведеться всі фірми, які мають назву Астат, і одночасно у яких поточні витрати більше десяти. Спробую показати. Значить, виділяю діапазон, дані, фільтр, розширений фільтр. Читати критерії фільтрування з звідси. Далі є параметри. І найкраще зробити не на місці, щоб фільтрувалося, а копіювати результати до, от я нажму тут внизу, припустимо. Гаразд. Розширю. Да, і тепер дивлюсь. Про Астат вивелось, про Астат. І одночасно про е, поточні витрати, ті, які більше десяти. Ну, вони в мене практично всі більше десяти. Нормально, так? Це зрозуміло. Якщо б я оці поточні витрати зробив знизу, да, то в мене б е, перша, перша, перший критерій, е, перший, е, ну, скажімо так, хай буде критерій, і з другим з поточними витратами він би співвідносився логічним або, тобто або Астат, або більше за десять. Зараз я покажу, спробую принаймні це зробити. Поточні витрати, а я розміщу тут. Зараз покажу.
Получається, що тут Астат або більше десяти. Тобто я не буду трогати назви, а самі критерії розміщу, бачите, по вертикалі. Вони не в одному рядку. Спробую далі. Дані. Фільтр, розширений фільтр. Діапазон ось мій. Діапазон, куди копіюю? Сюди. Так. Виводиться вся таблиця. Чого вся? Значить, дивіться, згідно моєго діапазону критерій, діапазону умов, на екран повинна виводитися фірми Астат або всі інші фірми, у яких поточні витрати більше десяти. Так у всіх фірм поточні витрати більше десяти. Тобто працює так. Спочатку дивиться Астат, виводить, да? Скажімо так. Ну, не виводить, а просто дивиться, точно він підходить. Або всі інші, а у всіх інших більше десяти. Наприклад, я зараз спробую більше сорока, да? От, наприклад, це так, поки що експеримент такий. Оце поки видаляю, воно нам не треба. Угу. Так. Виділяю, так, щоб ви зрозуміли суть роботи розширеного фільтру. Виділяю таблицю. Дані. Фільтр, розширений фільтр. Діапазон виділяю. Куди копіюю? О, сюди копіюю. Гаразд. А тепер дивіться. Виводиться інформація про фірму Астат. Раз, два, три. Є таке. Або про ті інші фірми, у яких поточні витрати більше сорока. У мене тільки у Конкорда поточні витрати більше сорока. Тому ось. Або Астат, або ті, які більше сорока. В нашому випадку у Астата тридцять, двадцять п'ять, двадцять. У них поточні не більше, але це фірма Астат, про них виводиться. Або про тих, у кого поточні витрати більше сорока. Значить, що можу сказати про формування критеріїв відбору? Значить, всі назви стовпців розташовуйте в рядок. Якщо у вас критерії будуть також в рядок, вони зв'язуватимуться логічним і. Тобто, в даному випадку повинна виводитися інформація про фірми, які є і Астатом, і у яких поточні витрати більше сорока. Одночасно це повинно справджуватися. Якщо ви робите в різних рядках, це означає, що це з'єднуються вони логічним або, або такі фірми, які мають назву Астат, або такі фірми, які мають поточні витрати більше сорока. Окей, але від завдання свого я трохи відійшов. Повертаюся до цього. Ну, відійшов для того, щоб ви зрозуміли, зрозуміли, як взагалі працює розширений фільтр. Читаю. Пункт дев'ять. На четвертому аркуші до даної таблиці застосуйте розширений фільтр так, щоб на екран виводилася лише інформація про поточні витрати фірми Астат, які більші за десять. Значить, поточні фірми, витр... поточні витрати більше за десять фірми Астат є. Підрівняю, щоб видніше було. І одночасно менші за тридцять. І одночасно менші за тридцять. Більше за десять.
І одночасно, значить, з'єднується логічним і. І менші за тридцять. Підрівняю. Спробую. Значить, оце всі три умови з'єднуються логічним і. Виділив таблицю дані, фільтр, розширений фільтр. Критерії умови, ось вони. Параметри копіюю в інше місце, результати, оце місце. Гаразд. Тепер дивлюсь. У мене вивелася інформація про фірми Астат, у яких поточні витрати більше десяти, менше тридцяти. Поточні витрати більше десяти, оці два витрати, да, і менше тридцяти, да, все так, як треба. Пункт десять зробіть самі. Я так гадаю, що в цьому пункті десять у нас іде інформація або йде мова вже не про логічне і, а про логічне або. Подумайте, як це зробити. На все добре.